Я почала свій новий рік в Софії в Болгарії, і, ви знаєте, так склалося, що я <clears throat> ночую в стоматологічній клініці, і це все через те, що я дотягнула. Я не хотіла просити про допомогу. Ну, я просила, але я могла попросити у людей, які б могли б вирішити це питання набагато раніше. Тобто я вже дотягнула до тієї точки, тому що, вибачте, ми елементарно боїмося із-за нашого его, вибачте, відкрити рот і попросити про допомогу. Тобто була реальна можливість у своєї подруги попросити, що так і так, в мене <laughs> ось так складається ситуація, тому допоможи. Але я цього не зробила, вона потім, я дзвоню вже подрузі, ну вона сама вирішила <laughs> набрати і каже, ну що, як ти святкуєш? Та кажу, так і так. Боже, каже, Інна, і ти нічого не сказала, каже, ну ти коза. Ну реально, тому що що стоїло нам, да, відкрити рота і сказати, що так і так, такі проблеми. А, і друге, мій інсайт, це те, що, друзі, як ми любимо копатися в нашому в негативі, в проблемах, ми прямо там закисаємо, знаєте, навіть от, знаєте, часто а, звідсіля ми чуємо про полюби себе, але що таке полюби себе, так? І це також прояв любові до себе. Ми також, а, так, як це не дивно звучить, але ми а, получаємо а, насолоду від нашого болю. Да, це як мазохізм, серйозно. А, від наших проблем. Ми любимо нити, скаржитись на життя. От просто е, уявіть на хвилинку ваше оточення, да? Що ми там любимо обговорювати чиїсь там проблеми, а щось вона там не так зробила. Тобто нас зацікавлюють якісь чиїсь трабли, да? А коли у когось щось добре, от послідкуйте за собою, то е, якісь там заздрощі виникають, так, і нібито, що типу, людина якась не така, так, якщо в неї там все добре. Ну, тобто реально ми е, любимо циклитись на наших проблемах. І от це для, для мене був другий інсайт. Третій <laughs> інсайт, який я схопила, ви знаєте, дійсно, наскільки важливо у будь-якій ситуації залишатися собою, відчувати себе. Просто, о, зараз як таке гарне дерево. Просто, ви знаєте, боже, яка краса. Ці гори, це просто неймовірно. А, так ось, що я хочу сказати. Третій мій інсайт – Просто це відчувати себе людиною, знаєте, собою саме у будь-якій ситуації. Чомусь ми настільки співставляємо наше почуття щастя і радості із зовнішніми обставинами, що ми залежимо від цих благ і не вміємо елементарно радіти життю. Ми вже прокинулися, і це реально, це вже щастя. Ми не, не замислюємося навіть над цим. Да? І навіть четвертим ще моїм інсайтом таким був, що оце наше все зроблю з понеділка, а, все, починає нове життя. Повірте, це повна фігня. Ніколи ви не почнете з понеділка. Якщо ви пізно встаєте, то ви будете продовжувати пізно вставати, тому що це почуття а, майбутнього, так, що це буде так. Але ви відчуєте, що ви зараз. Ви вже зробили вибір, ви відтягнули своє рішення нібито на завтра. Але в моменті ви вже зробили вибір. Зробіть, якщо ви вже е, свою думку хочете реалізувати, то робіть уже щось щас. Пропишіть план, да, що ви будете саме, саме дисциплінувати, мотивувати, для чого вам це потрібно, раніше вставати. Чи ніколи ви не прийдете до змін, якщо ви скажете так, все, завтра починаю нове життя. Ніфіга, так воно, наш мозок працює. Завтра буде те ж саме, повірте. Якщо ви вже дійсно хочете зміни, в моменті вже змінюєте, змінюєте своє мислення. Оце прям найголовніше, це наше мислення. Нам все під силу, якщо ми змінимо своє мислення. Якщо ми будемо відчувати щасливим у моменті, так, незалежно від обставин. Так, це нелегко. Це дуже нелегко, тому що ми настільки звикли залежати від чиїхось думок, поглядів, обставин. А, тобто, коли ми розділяємо на бідних, на багатих, у кого там... Ну, це такі всі, знаєте, дійсно стереотипи, які на нас навішали, і ми в цьому копаємося і живемо. Тому ми не можемо радіти елементарному, там, я не знаю, посмішці. І це я зрозуміла, ви знаєте, і це настільки круто, це просто звільняє тебе від... Е, ти становишся вільним у моменті. Тому я всім бажаю, <laughs> можливо, вам ці інсайти знадобляться. Ось, тому, що я там перше казала, а, значить, так, я вже не пам'ятаю, що я сказала, бачите, живу в моменті. А, тому дійсно варто залишатися собою у будь-яких обставинах і відчувати себе. І якщо вам хтось каже, що щось неможливо, знаєте, це ілюзія, все у житті можливо. Якщо дійсно це не суперечить законам природи і всесвіту, тому все можливо взагалі. І І ще, ще п'ятим інсайтом, дійсно, невже ви думаєте, що, ем, але це вже такі, да, речі, вам хватить грошей. Тільки просто треба, вибачте, взяти себе з цього, де ви любите копатися, що в мене там щось немає, в мене щось не вистачає, і сказати: так, все, стоп, у мене все вистачає, я знаю, як заробити, і ви сідаєте і прописуєте елементарно план, як я можу заробити, що я можу зробити, щоб завтра було краще. І вже проживаєте, що в мене все вийшло, так, і ви самі здивуєтеся, як дивним способом до вас будуть приходити ці гроші. Але в моменті просто, вибачте, потрібно підняти свою жопу, п'яту точку, і піднятися і щось робити, так. Те, що ви любите, те, що, чим ви надихаєтеся. І все прийде у легкості, але, вибачте, так, треба попрацювати. Ну, так не буває. Ось тому дійсно не думайте про те, як буде завтра, але вже робіть. Для того, щоб у вас було оце завтра, робіть уже щось сьогодні. Оце мій також найголовніший інсайт, тому всім добра, любові, миру, обіймаю. До наступних зустрічей.